Привіт, друзі! Toyota несподівано представила загадковий тизер, на якому зображено силует автомобіля з яскраво виділеним малюнком денних ходових вогнів. На перший погляд може здатись, що це якась нова модифікація Toyota Prius, але насправді все значно простіше. Перед вами тизер Toyota Camry від підрозділу Gazoo Racing. Якщо мені не зраджує пам'ять, до цього у Camry ніколи не було повноцінної версії з приставкою джі ар. Максимум, на що можна було розраховувати, це на версію джі ар Sport, але там в основному все сконцентровано навколо зовнішнього вигляду, і така модель оснащується лише три з половиною літровим ві шість потужністю в триста п'ять кінських сил, що не так вже й багато за мірками такого великого автомобіля. Так, і доступна така модифікація на триста п'ять сил не на всіх ринках. Нова модифікація джі ар буде продаватись глобально на всіх ринках, і основний акцент в цій моделі буде зроблено на продуктивності і зовнішньому вигляді. Вже по тизеру зрозуміло, що автомобіль отримає новий масивний аеродинамічно ефективний обвіс, який дуже відрізнятиметься від усього того, що ми бачили до цього в нинішньому поколінні. Також хочеться відзначити абсолютно новий дизайн денних ходових вогнів. Таким чином, компанія хоче виділити старшу модифікацію джі ар на тлі решти простих версій японського седана. Що стосується інтер'єру, тут не буде якихось радикальних змін. Автомобіль збереже звичну архітектуру стандартних моделей, але натомість ви отримаєте деяку відмінність в оздоблювальних матеріалах. У Camry джі ар переважатимуть алькантара, вставки з алюмінію та навіть невеликі вкраплення карбону. А тепер найголовніше – силова установка. У розпорядженні підрозділу Gazoo Racing знаходиться достатня кількість силових установок, щоб задовольнити будь-які запити, але використовуватиме компанія звичну нам три з половиною літрову ві шість з індексом еф ка ес. Ряд видань запевняє, що компанія може піти на радикальний крок і прикрутити до двигуна надув. Подібний трюк Toyota колись привертала з більш ранньою версією цього двигуна два джі ар. Тоді компанія використовувала компресор від Lotus Emira. Якщо ця інформація виявиться правдою, Camry джі ар подарує нам табун у чотириста вісім кінських сил та п'ятсот ньютон-метрів моменту. Особисто я дуже скептично ставлюсь до такої інформації і схиляюсь більше до безнадувного варіанта потужністю триста п'ять кінських сил. Як вирішить зробити Toyota насправді, ми дізнаємось вже найближчим часом. Новинку мають показати на автосалоні у Лос-Анджелесі, який пройде з сімнадцятого по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять третього року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!